Пропоную вам подивитися наш перший сюжет. Трансформери заполонили не лише екрани кінотеатрів, а й невеликі квартири. Їх перевага – функціональність і економія простору. Тож, з чого взагалі складаються такі меблі та який принцип роботи їхніх механізмів? Тож, Олексій, розкажіть, я так розумію, в цих трансформерах головне – це механізм, так?
Так, це е, механізм трансформування з е, журнального стола ми отримали великий обіданий стіл.
Угу. А ну покажіть, як це відбувається.
Це дуже легко. Підіймаємо догори, фіксуємо.
Ага. Тобто в такому низькому положенні він як журнальний столик, так?
Так.
А так відкривається. Ага, від'їжджає.
І по принципу книжки ми його відкриваємо.
Чудово. Є якісь основні застереження, чого не треба робити з такими столами? Танцювати не можна.
Танцювати, наприклад.
А скільки дійсно, яка гарантія на оці всі механізми, пружини?
вісімнадцять місяців, а якщо десь щось ламається, є гарантійне та постгарантійне обслуговування.
Найпопулярніший та найвідоміший варіант меблів-трансформерів – це розкладний диван. Вдень він займає мінімум місця, оскільки перебуває в складеному вигляді. Зате на ніч його можна перетворити на повноцінне ліжко. Цікаво те, що всі ці меблі виготовлені в Україні, тобто це трансформери від вітчизняного виробника. Але якщо ваша квартира не настільки масштабна, щоб виділити цілу кімнату виключно під спальню, то можна обрати так звані трансформери три в одному, тобто диван, ліжко і шафа.
Воно розкладається дуже легко. Ми прибираємо подушки і відкриваємо. Це дуже зручно і практично. Також у нас є е, невеличкі шафи для е, постільної білизни та деяких речей.
Якщо говорити про малогабаритні квартири, із власного досвіду можу сказати одне, що завжди постає проблема з дошкою для прасування. Вигадуєш, як її розмістити, аби це виглядало естетично і в той же час не займало багато місця. Тому дизайнери вирішили і цю проблему.
Це, по-перше, дзеркало. Маємо саму гладильну дошку, вона е, з дротом і має розетку. Ми можемо цю конструкцію кріпити до будь-якої стіни. Відкриваємо і маємо дуже зручну і практичну гладильну доску.
До речі, сам механізм таких меблів оснащений газовими пружинами, які дозволяють з легкістю впоратися з трансформацією навіть підлітку. Досить цікавим виглядає застосування цієї фурнітури на двоярусних дитячих ліжках. Стосовно матеріалу виготовлення, то краще, щоб воно було зроблене з натурального дерева. Принаймні, необхідно запитати у продавця сертифікат на продукцію. Можливий варіант, що в ліжку корпус і ящики комода зроблені з Д С П, а всі інші деталі з дерева. Звертайте увагу і на ортопедичну основу. Чим більше зігнутих вгору дерев'яних або пластмасових дощечок, тим краще. І наостанок, що б ви не обрали, пам'ятайте, що головне в меблевих трансформерах – це Їх здатність змінюватися, складатися і розкладатися, збільшуватися або зменшуватися. За це, власне, з нас і беруть за них, зауважимо, чималі гроші. Тому при покупці дуже важливо переконатися, що розкладний механізм вас не підведе. Майте на увазі, чим складніший пристрій, тим більше з ним проблем. Але бійтеся і іншої крайності. Навіть найпростіший механізм не повинен коштувати занадто дешево. Це наводить на підозри про його якість. І не полінуйтеся прочитати гарантійні документи на ваш трансформер, а також уточнити адресу, за якою слід звертатися в разі труднощів і непередбачених обставин.
Насправді дуже цікавий сюжет, а головне, я вражена, яка економія місця для невеликих квартир.
Я оце не зрозумів. Ти знову дивуєшся? Я ж тобі вже розповідав, коли після зйомки приїхав. Ти тоді теж дивувалася.
Так? Ну, напевно, ти розповідала, я щось готувала на кухні, а ти ж знаєш, там, коли так було галасно, я нічого не чую, готую собі.
Так? А, для таких, як ти, в мене є класний лайфхак. Береш глибоку тарілку або велику миску, знаходишся на кухні.
Так.
Тобі телефонує телефон, але ти нічого не чуєш. Але перед тим ти засунула телефон у миску, і відбувається акустичний ефект. Чутно набагато голосніше, так?
Так, як колонки.
Ось такі тобі.
Здорово. Але, але, якщо я буду щось готувати і телефон буде лежати у тарілці, то я можу туди розбити яйця ненароком, так, знаєш?
Так, дійсно, це проблема. Порада така не досить слушна, але я сподіваюся, що все ж таки комусь знадобиться.
Ну, а що потрібно кожному, так це якісна сантехніка. Що